Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Понеділок сьогодні. Я вже прийшла, була в центрі. Зараз все вам розкажу і покажу. Погода. Ну, така, знаєте, зимова, 0 градусів. Але ото, бачите, так похмуро, якось похмуро. Тут у нас у районі сніжок є, а у центрі нема. Все потаяло, в центрі нема снігу зовсім. Ото так. Це я тут собі приготовила, що сьогодні забула, фіолі карточка. От, покласти 20 євриків племінниці, вона ж приїде до мене у п'ятницю, так щоб їздить по городу по 20 євриків, щоб знімати на проїзд. Дивіться, що я купила. Оце, значить, ківі 33 цента, пів кіла, по 65 центів за кіло. Манікури собі зробила. Далі. Це в другому магазині. Там оце ложать отак ось два пакетика євро, два пакетика тих. Та як вони називаються? Міні-томаті. Малесенькі томатики по 250 грам у кожному пакетику. О. Ну, такі хороші, бачите, хороші такі. Далі, ось саме улов який. О, кіло 560 на євро одну. О, це ті персимони. Ну, по-нашому, як вони називаються? Щас. Хурма, хурма. О, хороша така. Бачите, яка хороша. О, тоді далі. Це в другому магазині на 30% знижка. Купила 800 грам отакі лапки. О, такі лапки, це ж племінниця приїде, щось треба готувати. Тоді ось купила два авокадо 21 цент. І винограду опять купила 33 центи. Пів кіла тут. О, оце те, що я скупилася. Я довольна. Ще й завтра поїду. Ну, вона приїде в п'ятницю, то до п'ятниці буду їздити, щоб в мене було. Але в мене вже і є тут багато всього. У мене тут ще виноград уже є, і банани є. Тут вона дуже любить банани, і мандаринки ж є, морква, картопля та багато всього. Треба їсти все, що є. І вона приїде, вона любить все. А тоді пішла у Нью-Йоркер. Бачите, в магазин Нью-Йоркер пішла. І що я собі купила? Ліфик купила собі. Модельний для пляжа.
Стоїв 14,99, я купила за євро. І троє таких трусиків. Оце для Ані Емка, це для Настюші, це для мене. І, ну, я собі підібрала так більш-менш, щоб підходило по кольору. Бачите, в мене вроді як костюм. Костюм. На пляж ходить. Я не люблю ото такі, як плавочки, що там все відкрите, відкрите. А це такі трусиками хороші. А дівчаткам своїм бігать у дворі. У дворі, літом у хаті ходить. Ну, отаке ото. Вони таке теж люблять. Отакі ось. 8,99, а тоді євро. О, ото так. Купила. А я їм сфотаю, як їм понравиться, так я ще піду завтра візьму по однім штанішкам. Наті не брала, вона таке не дуже любить. От. Ну, це так прогулялася. Куди я хотіла? Я хотіла, дзвонила в армію спасіння, думала записатися на допомогу. Вже сказали, все, не записують уже на той рік. Ну, мені нема різниці. На той так на той запишуся. Ну, а так більше я нікуди не ходила, так пробіглася то по. Ну, хоча я оце ж, бачите, без 20 на першу. А вийшла з дому без 20 на дев'яту. Ну, це так, в Шесканців наш зайшла і опять забула купити соль, і опять забула купити дріжджі. Понимаєте? Отака ото. Хоча ото ж помідорчики там у сканці купила і купила <laughs> за євро. Так мені захотілося пончик такий. Довгий такий пончик, такий, може, сантиметрів 15, такий товстенький, довгий, зверху залитий шоколадом, оця передня частинка, і присипано якимись такими цвітними манюсінькими, манюсінькими якимись шариками, такі різнокольоровими. А всередці крем білий. Оце євро одна штучка. Ой, мені так захотілося. І я купила, думаю, ну прийду додому, пообідаю, нагрію молока собі і з оцим пончиком з'їм. Та куди там? Я прийшла, ну туди по магазину дійшла, де табло висить, коли бус мій, а бус тільки через 15 хвилин. Ну, я сіла там скамейки, я сіла, достала того пончика і врубала того пончика. І така щаслива. І тепер мені вже, звісно, борщу не хочеться. <laughs> Так що я тепер скоро їсти не буду. Оце зараз персимона поїм, розберу оце все і все.
А їсти не хочеться, бо перебила собі апетита. Ну нічого, поїм тоді, як захочу. Це ж не страшне. Це зовсім не страшне. Ото так, так довольна. І ліфик такий красивий. Думала, буде здоровий отут у чашках. Ні, не здоровий, хороший. І в чашках хороший, і можна було б трохи, аби довші, ну, в об'ємі ширший був. Ну, нема. А скільки тут? Тут чашка в ньому яка? Чашка є, а в об'ємі, ага, в об'ємі ж 85. Да. 85. Мені аби 90 було б дуже хорошо. Ну, не було 90. Буде такий. Я не можу сказати, бачите, такі брюліки тут красиві, брюліки. Ну, я не можу сказати, що воно так мені дуже давить. Ні. Ну, як буде давить, так я. Вона там мені розіш'є. Вона в мене рукоділиця, вона і шиє, і штопає, і підшиває. Оце все вона це робить. Це її навчила моя тітонька Ларочка. Дуже вона у нас все робила, вона і в'язала красиво, і шила хорошо. Мама мої шили дуже хорошо, на п'яльцях ото вишивали, вибивали рішельє і такими різнокольоровими нитками всякі рисунки вишивали. От. Ну, не в'язали. В'язав папа мій. Тато в'язали дуже хорошо. І носки, і рукавиці. Це ж тато мій, рідний брат моєї тітоньки. І ото тітонька Наточку мою навчила, бо вона завжди у суботу чи то у п'ятницю ввечері, ну не ввечері, як уроки вже закінчилися, і вона вже, як ще була менша, то Павлик її везе туди до них. Там нянюшка моя жила, це їхня мама, татова і тіточкина, і тіточка ж. І тоді Павлик везе туди її, везе стірку мою. У мене була машинка і хороша полуавтомат, але вона завжди каже: "Привозь стірку". Ото я все зберу, і Павлик повезе стірку і Нату. От, поїдуть вони. І у неділю вечором поїде і забере. І тіточка все постирає, покрахмале, посуше, погладе, складе все, як лепесточок. І у сумку Павличок привезе назад додому. То так. Ну, а речі вже домашні я сама стирала. А бельё вона завжди, тож вона її вчила. Вони любили, дуже дивилися фільми оті «Просто Марія», «Возвращение в Эдем», які ще були тоді ото серіали оті. Ой, це ж ці серіали всі дивилися, і вони там ото прямо зависали під тим телевізором, дивились ті серіали. От. Ну, а так як вона ж їздила в любу погоду, і взимку, і весну, і все, і на канікулах там вона дуже любила там бути, тому що це Павлик приїжджає, пообідав там і гайда додому. А вони з Натою збираються і йдуть у магазин. Називався «Молодость». Магазин «Молодость». Чого він так називався, я не знаю. От. Там, значить, перший поверх були продукти. І м'ясо, і молочка, і конфеты, і печиво, і хліб, і, ну, це таке бакалея, і кулінарія, все там було. А другий поверх там були тканини, от, трохи взуття, трохи одягу, отаке ото. І ото вони йдуть, і на другому поверсі погуляють, походять, щось там, клаптики, все там, ну, такі були одрізочки, можна було брати в магазині безкоштовно. От прикиньте, тоді можна було брати. Ото вони брали, Ната собі медведика пошила красивого, манюсінького такого, такий манюсінький медведик, ну так хорошо пошитий був. А тоді спускаються на низ, туди продукти беруть завжди і пряники, і бублики, і халву, і конфеты всякі різні, і печиво, і сметану, і творог, ну, молоко, масло, м'ясо там куряче чи свиняче, ну, яке треба. Все оце закуповуються, йдуть додому. І вона дуже смачно готувала, дуже, дуже. Пиріжків напече, Ната з удовольствием пиріжки з творожком, з картоплею, напече пиріжків. От. І торта куплять. Вона сама таке любила все хороше, смачненьке, солоденьке, і Нату привчила. Спочатку мене, як я була мала, я не мала отказу ні в чому в таких от смаколиках, ні в чому не мала отказу. Їла конфеты самі дорогі, і «Белочку», і «Каракум», і «Мишка на севері», і печення суворовське було таке, дві пісочні такі печенюшки і зліплені шоколадом усередки. Ой, смачне, все, все, що хочете. І торти купляли, і ковбаси всякі різні. Вона це любила сама. І купляла і мені, і ми їли, їли, їли. І кругом ми з нею ходили. Ми і в театр ходили, театр «Глінка». Прямо на її вулиці поруч, отак вийдеш, там 10 хвилин і театр «Глінка». От. Ходили ми і в Глінку в театр, дивилися вистави всякі. Ходили у, ну це в основному весною, у літочку, як приїжджав цирк, у нас тоді ще не було свого цирку, а приїжджав цирк. Ото ставили отой шалаш, Для цирку Шепіто, чи як він називався. І оце ми ходили з нею. Могли оце в одну суботу піти, тоді через 2-3 суботи опять піти на ту ж саму виставу. Мені нравилося, а вона ходила зі мною кругом. От. І в кіно ходили, в дитячий кінотеатр, всякі фільми дивилися. І так у парк ходили гулять з нею. Кругом, кругом, кругом. Вона мені ні в чому не відказувала. Ні в чому. І так само моїм дітям. І так само моїм дітям. І не тільки моїм. І у мого брата Владка, йому ось 52 роки було, синок. І він теж дуже, і його вони дуже любили, і вона, і нянюшка, і він до них частенько приїжджав теж. Так що не було відказу нікому. Отакі справи. Все вам розказала, показала. Довольна, що дівчатам купила. Більш не було нічого. Дівчатка мої позаказували футболки. Якби були футболки, так я б дівчатам футболки побрала. Але не було футболок. А так треба побрати там, може, по дві, по три штуки. Такі вдома ходить. Ото так. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Ми переможемо. Ми вже до цього йдемо. Пока-пока.